Запропонувати бізнес-ідею, втілити її у життя та заробити грошей. Про це вже з семирічного віку замислюються юні вінницькі бізнесмени. Дві Анни, Ляля та Олександра. Це команда «Леді Бос». Дівчатка вже мають свій перший стартап – подарунок майбутньому митцю.
Багато дітей сидять в гаджетах і не розвиваються. А за допомогою цього проекту вони зможуть розвиватися і відкривати свої таланти. Це для туристів, для дітей, для тих, хто хоче розвиватися.
Та навіть хто живе не в Україні.
І можна ще подарити це, якщо ти йдеш в гості, можна подарити цю коробку.
До подарункового набору, який пропонують юні бізнес-леді, увійде все необхідне для малювання – фарби, олівці та диск з відеоуроком. Собівартість – 195 гривень. Продають за 255. І хоча проект ще на стадії розробки, автори вже отримали перші замовлення.
Гроші, які ти заробив, ти потім частину грошей будеш відкладати на другий проект.
Ці підприємливі дітлахи – вихованці школи «MINIBOSS». Свої бізнес-ідеї вони представили на конкурсі міні-грантів. Один із запропонованих проєктів має назву «Затишний куточок Вігвам». Його підготували старші учні школи.
Створення ігрових зон – це нове віяння діяльності дитячого бізнесу, так як дітям подобається гратися в затишному куточку, а батьки будуть впевнені, що в вігвамі їм нічого не загрожує.
А ця дерев'яна скринька «Хендмейд» із зображенням вежі для зефіру. Її пропонуватимуть туристам. Проект отримав назву «Перлина Поділля». Представляючи бізнес-план конкурсній комісії, діти, зокрема, вказали собівартість виробів та час виготовлення замовлення. Подібні проекти, запевняє керівник бізнес-школи, стимулюють дітей розвиватись та працювати над собою.
Місія нашої школи MiniBoss Business School – це генерація нового успішного бізнес-покоління, яке буде працювати на розвиток нашої країни.
За 5 місяців навчання у бізнес-школі хлопці та дівчата засвоїли ази економіки та сімейного бюджетування. А юридичні консультації щодо ведення бізнесу дітям надають представники членів Ради підприємців.
З маличку повинні в діток вкладувати різносторонні такі знання, щоб в майбутньому, чи то, можливо, молода людина, чи вже доросла людина мала можливість і знала, як заробити гроші, як відкрити власний бізнес.
Автори всіх трьох проєктів, що були представлені на конкурсі, отримали гроші на реалізацію, а також замовлення на виготовлення виробів. Ірина Корж, Володимир Гірявенко. Новини телеканал «Віта».